Багато хто мене запитує, чому я цим займаюсь. От зараз якраз є можливість розказати. Ще з дитинства я мріяв стати багатим і, мабуть, саме це бажання ще двадцять років тому привело мене у сферу продажів. Майже все своє життя доросле я працюю в продажах і на даний час в мене біля двадцяти років досвіду. Завжди я продавав тільки якісні й дорогі продукти. І от, чесно кажучи, я ніколи не хватав зірок з неба і не став успішним продавцем і мільйонером. У мене постійно були то злети, то падіння, але саме головне те, що в мене завжди було велике от бажання подолати цей бар'єр. І от довгий час я намагався розібратися, в чому ж саме проблема, звідки ці от коливання беруться. Саме тому спочатку я подався в коучинг, потім уже в гіпнотерапію. І оці от інструменти допомогли мені зрозуміти себе, розібратися от в своїх проблемах і їх вирішити. Саме тому от я обрав для себе такий рід діяльності і на сьогоднішній день теж допомагаю людям вирішити подібні проблеми. І, до речі, нагадаю вам, що відбір учасників у програму з розкрутки власного бренду чи онлайн-продукта я буду проводити особисто. І тому ж, якщо бажаєте забронювати для себе місце, заповніть анкету за посиланням в описі до цього відео, і я запрошу вас на онлайн-інтерв'ю, на якому ми детально розберемо ваш проект, складемо план його розвитку і вже розкажу більш детальні необхідні інструменти для участі в самому проекті.